This is Focus on Europe.
Вітаємо! Це Європа у фокусі.
I'm Lara Babalola.
З вами я, Лара Бабалола.
Welcome.
У червні європейці голосуватимуть на парламентських виборах і, за прогнозами, популістські праві партії досягнуть історичних успіхів.
Europeans will be voting in parliamentary elections in June, and populist right-wing parties are projected to make historic gains.
Що ж спричинило такі зміни серед виборців і що це може означати для майбутнього Європейського Союзу?
So what has prompted this shift among voters, and what could it mean for the future of the European Union? Find out on this special edition about the European Parliament elections.
Дізнайтеся у цьому спеціальному випуску про вибори до Європейського парламенту. Німецька партія АДН отримує високі рейтинги на національному рівні і, як очікується, отримає більше місць у Європейському парламенті.
Germany's AfD party has been polling high nationally, and they're expected to increase their number of seats in the European Parliament. This is despite a string of fresh scandals and a German court classifying them as potentially extreme.
І це незважаючи на низку нових скандалів і рішення німецького суду, який класифікував їх як потенційно екстремістські.
Donata Porstmann is alarmed.
Доната Порцман стурбована. Вона заснувала громадську ініціативу, щоб протистояти зростанню впливу правих, які, на їхню думку, підривають демократію.
She's founded a citizens' initiative to counter the rise of the right, which they believe is eroding democracy. But in her village of Döbeln in the state of Saxony, their calls for tolerance and equality seem to be falling on deaf ears.
Але в її місті Дебельн, що знаходиться у землі Саксонія, їхні заклики до толерантності, схоже, залишаються непочутими.
Активісти виходять на вулиці за демократію і толерантність у маленькому саксонському містечку Дебельн. І в самій гущі подій бабусі проти правих.
Це про всіх нас і про цінності, які ми поділяємо. Про свободу, рівність, свободу думки.
На останніх виборах близько 30% виборців Дебельна обрали АДН – партію, саксонський підрозділ якої німецька розвідка визнала правоекстремістською. АДН критикує інші німецькі партії, заперечує антропогенність кліматичних змін, а також проводить кампанії проти прав ЛГБТК та біженців.
Я можу запевнити вас, що хіджаби, дівчата в паранджах, бандити, яких підтримує держава, та інші негідники не забезпечать нам процвітання, економічного зростання та соціальної держави.
Бабусі проти правих з великим занепокоєнням спостерігають за цим зростанням правих сил. Напередодні європейських виборів вони хочуть поговорити з місцевими виборцями АДН. У них є кава і тістечка та інформація про цих правих популістів.
Dass wir ein paar Menschen unsere Informationen geben können und unser Material austeilen könnten und vielleicht dann der eine oder andere heute Abend in seinem stillen Kämmerchen sagt, ah ja, das habe ich nicht gewusst.
Якщо ми зможемо поширити нашу інформацію, роздати матеріали кільком людям, щоб пізніше увечері хтось із них міг подумати про це наодинці і, можливо, зрозуміти: «О, а я цього не знав». Це буде найкращим результатом.
Das wäre das Tollste.
Порцман заснувала цю групу у Дебельні близько 3 місяців тому, після того, як журналісти повідомили про збори правих неподалік Берліна. Там політики із АДН, праві екстремісти та деякі консервативні політики, як стверджується, планували депортацію мільйонів мігрантів.
Die Tatsache, was dort besprochen worden ist, hat mich also zutiefst erschreckt und berührt und eigentlich mir den letzten Ruck gegeben, da muss was gemacht werden.
Той факт, що така дискусія відбулася, був шокуючим і глибоко занепокоїв мене та переконав, що треба щось робити.
Спочатку у групі було 18 активісток. Зараз їх 41. На таких практичних заняттях вони хочуть навчитися протистояти правопопулістським аргументам. Майже всі вони стикаються із расизмом та екстремізмом щодня – на роботі, у спортивних клубах та інших місцях.
У мене просто не було слів. Але саме тому ми й повинні говорити в такі моменти.
Найбільше розчаровує цих активістів, коли їхні сусіди бачать проблему у них самих, а не у правому популізмі.
Коли я закликаю людей підтримати, наприклад, бабусь проти правих або інші кампанії, які ми організовуємо у Дебельні, я часто стикаюся з порожніми поглядами, мовчанням. Люди відвертаються і поводяться так, ніби проблема у нас самих. Ніби це ми тут створюємо проблеми.
Але бабусі не здаються, занадто багато стоїть на кону. Після європейських виборів відбудуться вибори у землі Саксонії, і, згідно з опитуваннями, вперше в історії перемогу може здобути АДН.
Я хочу, щоб мої онуки росли в такій же вільній, толерантній, демократичній державі, як і я. А тепер я дуже переживаю, що усе знову йде шкереберть.
Але сьогодні жоден виборець АДН не прийшов поспілкуватися з ними біля їхнього стенду. Незважаючи на безкоштовні каву, чай і тістечка, нікого з місцевих жителів це, схоже, не зацікавило, і вони вирішили залишитися вдома. Діалог між бабусями та виборцями АДН у Дебельні просто не складається.
Дедалі більше виборців віддають перевагу правим і лівим партіям, оскільки вони більше не відчувають, що держава представляє їхні інтереси. Саме це спонукало Філіппо Маймоне з Італії змінити свої політичні погляди. Раніше він був затятим консерватором, але тепер відчуває, що його інтереси найкраще представляють постфашистські брати Італії, які зараз при владі. У південній Італії, у Маратеї, Філіппо вірить, що ця партія принесе зміни, але його оточення має дещо іншу думку.
21-метрова статуя Христа Спасителя височіє над затокою Полікастро на півдні Італії. Філіппо Маймоне – власник ресторану. У 2019 році він особисто познайомився з Джорджією Мелоні, очільницею постфашистської партії «Брати Італії», яка на той час набрала лише близько 3% голосів виборців. Зараз вона прем'єр-міністерка Італії.
In maniera positiva, ma insomma io quando sono passato in Fratelli d'Italia ero certo che il suo progetto, la sua idea fosse determinante dopo la fine, diciamo, del Berlusconismo.
Тоді вона справила на мене позитивне враження. Я зрозумів, що після епохи Берлусконі у неї та її політичного проєкту є майбутнє.
Раніше Маймоне голосував за партію Сільвіо Берлусконі правоцентристську «Вперед Італія». Але зараз він підтримує братів Італії, яких багато хто в країні називає постфашистськими. Він не вважає, що вона становить небезпеку для демократії, і каже, що ця партія вже давно офіційно відійшла від прославляння колишнього диктатора Муссоліні. Маймон стверджує, що це відштовхнуло багатьох перших послідовників партії.
E il suo elettorato forse potrebbe essere un pochettino in parte disilluso perché probabilmente non sta realizzando tutto quello che l'elettorato di destra si aspettava.
Дехто з їхніх прихильників розчарований тим, що партія не просуває їхні праві погляди. Але Мелоні відповідальна політикиня, тому вона має в першу чергу думати про фінанси і національний бюджет.
Ma da persona coscienziosa ha guardato i conti, ha guardato i numeri, capisce che avere l'appoggio dell'Europa è fondamentale.
А для цього їй потрібна підтримка Європейського Союзу.
Маймоне вважає, що багато робітників з лівими поглядами проголосували за Джорджію Мелоні, тому що ліві партії Італії перестали приділяти увагу їхнім проблемам. Робочі місця – одне з найважливіших питань. Шеф-кухар Маймона не такий прихильний до ідей правої націоналістичної прем'єр-міністерки.
Chef, allora,
Усі політики обіцяють вам рай на землі, але зрештою з повсякденними проблемами ви мусите справлятися самотужки. Я не вимагаю, щоб політики рятували наші життя, але якщо ти віриш у щось і маєш ідеали, але ніколи не бачиш, як щось змінюється на краще, то ти тоді втрачаєш надію. А в Італії ми не побачили жодних реальних змін на краще.
Джорджія Мелоні керує Італією з 2022 року. На міжнародній арені вона займає більш зважену позицію, демонструючи підтримку НАТО та України. Критики кажуть, що все зовсім інакше, коли мова йде про внутрішні справи. Вона скасувала пільги для громадян, заборонила сурогатне материнство та проводила кампанії проти журналістів та інтелектуалів. Маймоне часто сперечається щодо політики зі своїм другом Джузеппе.
per esempio i diritti civili, è solo su quello.
Ви, ліві, думаєте про громадянські права.
Per voi di sinistra sono solo quelle le battaglie su cui puntate di più.
Ви зосереджені лише на цих питаннях.
Cioè, vi siete
Sono solo.
Ви забули про робітників, найбідніші верстви суспільства.
dimenticati degli operai, vi siete dimenticati dei più poveri, siete diventati il
Guarda,
Ви перетворилися на партію багатих і привілейованих.
partito della ZTL, siete diventati il partito dei ricchi, siete diventati l'area dei ricchi.
guarda, è là con gli slogan, chiudiamo i porti, ai migranti,
А ви з вашими гаслами «давайте закриємо порти», «ні мігрантам», «аборт – це не право».
come dire, l'aborto non è un diritto, tutta una serie di attacchi ai diritti.
Ви постійно зазіхаєте на громадянські права.
Oggi, in questo momento in cui
Поки що це може працювати, адже люди досі живуть ніби у медовому місяці з Мелоні.
i viaggi di nozze in atto tengono ancora vicino all'area di centrodestra un consenso ampio, maggioritario.
І у правої коаліції є їхня підтримка.
Prima o poi questi voti verranno a perdere, perché il viaggio di nozze finirà.
Але рано чи пізно цей медовий місяць закінчиться.
Гасло Мелоні на виборах до Європарламенту «Італія змінює Європу». Це промінь надії для Філіппо, але кошмар для Джузеппе. І для них обох це буде яблуком розбрату на довгий час.
Попри те, що ультраправі партії стають усе більш впливовими на національних рівнях у Європі, вони ще не встигли заявити про себе на європейській арені.
While far-right parties are becoming more established at national levels in Europe, they have yet to make their mark on the European stage. But if they gain more seats in the upcoming elections, European Union policies could significantly change.
Але якщо вони отримають більше місць на майбутніх виборах, політика Європейського Союзу може суттєво змінитися.
So what exactly would a shift to the right mean for the EU?
Що саме означатиме для ЄС зростання впливу правих?
Our next report takes a look at the consequences this could have both in Europe and outside its borders.
Ми розглянемо наслідки, які це може мати як у Європі, так і за її межами.
Очікується, що на червневих виборах до Європарламенту праві та ультраправі партії отримують більше місць. Поки що ультраправі не змогли об'єднатися на європейському рівні. Вони розділені на різні фракції. Але що означатиме посилення позицій правих у Європарламенті? Які наслідки це матиме для ЄС і світу? Якби європейські праві фракції стали сильнішою і згуртованішою групою, вони швидше за все спробували б зменшити міграцію у ЄС шляхом спроб змінити закони ЄС. Це, у свою чергу, може означати збільшення кількості людей, які намагатимуться потрапити до ЄС нелегально, наземними шляхами або через небезпечні Середземне море та Атлантику. Ультраправі також, ймовірно, спробують змусити ЄС відмовитися від своєї мети стати кліматично нейтральним до 2050 року. Багато правих і ультраправих партій заявляють, що зелені закони негативно впливають на домашніх працівників і фермерів. Європейська допомога країнам, що розвиваються, також може різко скоротитися. Але всі ці зміни потребуватимуть об'єднання політичного фронту правих та ультраправих, чого, на думку експертів, поки що навряд чи вдасться досягти цим різним групам. Головна перешкода – Росія. Одна з правих партій Італії «Ліга», а також Австрійська партія «Свободи» розкритикували жорстку позицію Заходу щодо Росії після її вторгнення в Україну. Натомість польська права партія «Право і справедливість» та інша ультраправа італійська партія «Брати Італії» рішуче підтримують Україну. І навіть якщо ультраправі фракції зможуть об'єднатися, консервативні та центристські партії Європи поки що відмовляються йти на угоди з ними. Однак, якщо це зміниться, ультраправі та праві партії дійсно отримують вплив у Європарламенті.
The attempted assassination of Slovakia's populist leader Robert Fico has highlighted the nation's deep political divide.
Спроба вбивства популістського лідера Словаччини Роберта Фіцо підкреслила глибокий політичний розкол в країні. Влада заявляє, що підозрюваний мав чітку політичну мотивацію.
Authorities say the suspect had a clear political motivation.
Прем'єр-міністр Фіцо знову прийшов до влади минулого року, цього разу із проросійською платформою.
Prime Minister Fico came to power again last year, this time on a pro-Russian platform.
Його націоналістична та популістська риторика викликала занепокоєння в ЄС.
His nationalist and populist rhetoric has raised concerns in the EU.
Експертка з даних Вероніка Франковська стверджує, що дезінформаційні кампанії із використанням діпфейків та штучного інтелекту були дуже масштабними на виборах у Словаччині, і вона побоюється, що вони можуть вплинути і на результати голосування на європейських виборах.
Data expert Veronika Frankowska believes disinformation campaigns with deepfakes and artificial intelligence were rampant in Slovakia's elections, and she fears they could also sway the vote in European elections.
У Братиславі, столиці Словаччини, Вероніка Франковська з місією захистити свою країну від дезінформації та фейкових новин.
Ми стикаємося з великою кількістю інформації, особливо в інтернеті, і людям важко визначити, правдива вона чи ні.
We come across a lot of information, especially on the internet. It's hard for people to tell whether it is or isn't the truth.
І наше завдання полягає у виявленні неправдивої або оманливої інформації.
And our job is to look for the pieces of information that are false or misleading.
У червні європейці голосуватимуть за новий парламент. Невелика громадська організація Франковської – одна з 29 команд фактчекінгу по всьому ЄС, які працюють з американським технологічним гігантом Мета над викриттям фейкових матеріалів. Вони протистоять новому ворогу – діпфейкам, відеороликам, створеним за лічені хвилини за допомогою програмного забезпечення на штучному інтелекті, у яких люди нібито говорять або роблять щось, чого вони ніколи не робили. Жодна країна у Європі не відчула на собі цю нову загрозу так, як Словаччина.
In September 2023, we had parliamentary elections, and in the months before them, there was quite a rise in disinformation.
У вересні 2023 року у нас були парламентські вибори, і за кілька місяців до них спостерігався значний сплеск дезінформації.
Буквально за кілька днів до виборів в інтернеті з'явилися підозрілі аудіофайли. У них начебто фігурував Міхал Шімечка, лідер проєвропейської партії «Прогресивна Словаччина». На одному із них він начебто розмовляв із журналістом про те, як фальсифікувати вибори, на іншому – про плани щодо підвищення цін на пиво.
Both of these deepfakes first appeared on Telegram, but they gained traction when they were reshared by accounts on Facebook.
Обидва ці діпфейки спочатку з'явилися в Телеграмі, але широкого резонансу вони набули, коли їх почали поширювати акаунти у Фейсбук.
Далі вони стали ширитися як лісова пожежа.
They were shared on personal messages, in WhatsApp messages.
Ними ділилися в особистих повідомленнях у WhatsApp.
За кілька годин фактчекери спростували ці пости як, ймовірно, фейкові, змусивши Мету додати до них відповідні помітки. Але люди продовжували поширювати їх, і партія Шимечки програла вибори з різницею у кілька відсотків популістській проросійській партії «Смер-СД» курс «Соціальна демократія». Технологічний гігант Мета, що стоїть за Фейсбуком, Інстаграмом і Ватсапом, заявив, що поширення словацьких фейків вдалося сповільнити завдяки їхнім поміткам. І все ж діпфейк про фальсифікацію виборів зібрав понад 100 тисяч переглядів у країні з населенням менше 5,5 мільйонів людей. Так і працює дезінформація, кажуть експерти. Сама її природа не дозволяє зі 100% впевненістю сказати, хто за нею стоїть. І все ж один колишній високопоставлений урядовець сказав нам, що якщо говорити про минулорічні діпфейки, то він цілком упевнений.
I believe it's very likely that there was a Russian footprint because there are so many coincidences and so many details that just wouldn't allow any other logical explanation.
Я вважаю, що дуже ймовірно, що там був російський слід, тому що є дуже багато збігів і дуже багато деталей, які просто не можуть мати іншого логічного пояснення.
My name is Daniel Milo, and until December last year, I was the director of Center for Countering Hybrid Threats at Slovak Ministry of Interior.
Мене звати Даніель Міло, і до грудня минулого року я був директором Центру протидії гібридним загрозам при Міністерстві внутрішніх справ Словаччини.
The government was formed, that the mission that I believe in, namely to protect Slovakia from foreign hostile influence and to be able to push back against such influence, was not possible anymore.
Невдовзі після того, як був сформований новий уряд, місія, в яку я вірю, передусім захищати Словаччину від іноземного ворожого впливу і бути здатним дати відсіч такому впливу, стала неможливою.
Відтоді, каже Міло, новий проросійський уряд позбувся багатьох механізмів раннього попередження та захисту.
It's much easier for Russia to conduct its influence operations.
Росії стало набагато легше проводити свої операції з впливу.
Well, I definitely expect Russia to intensify their activities.
Що ж, я однозначно очікую, що Росія активізує свою діяльність.
Міністерство внутрішніх справ Словаччини в електронному листі відкинуло заяви Міло, стверджуючи, що вони не відповідають дійсності і дискредитують результати роботи спеціалістів. Оскільки Словаччина, як і решта країн Європейського Союзу, переходить у передвиборчий режим, зростають побоювання, що напередодні голосування можуть знову з'явитися діпфейки, згенеровані штучним інтелектом.
I'm afraid that especially in Slovakia, but also in other countries, this is only going to show and become more distinct before the European elections.
Я боюся, що особливо в Словаччині, але також і в інших країнах ця проблема тільки загостриться перед європейськими виборами.
Ця загроза реальна.
The tug of war between pro-European parties and the right is also changing the media landscape in Poland.
Протистояння між проєвропейськими партіями та правими також змінює медіаландшафт у Польщі.
Journalist Dorota Bawolek was directly affected by the policies of the nationalist Law and Justice Party.
Журналістка Дорота Баволек безпосередньо постраждала від політики націоналістичної партії «Право і справедливість».
They ruled Poland from 2015 until last year.
Вони керували Польщею із 2015 до минулого року.
The new coalition is now trying to reverse the country's shift to the right, but their methods are drawing criticism even from the government's own supporters.
Нова коаліція зараз намагається змінити курс країни вправо, але їхні методи викликають критику, навіть із боку прихильників цього уряду. Дорота Баволек готується до польського ефіру. Тут, у Страсбурзі, вона стала новим обличчям польського суспільного мовника у Євросоюзі. І ще минулого року це було немислимо.
I did everything I could to not let the politicians decide about my profession.
Я робила все, що могла, аби не дозволити політикам вирішувати, як мені працювати. Дороту звільнили з приватного польського каналу у 2022 році, офіційно через порушення правил щодо ковіду. Але вона впевнена, що це сталося через медіавплив колишнього євроскептичного уряду Польщі.
I felt the pressure from 2015 onwards.
Я відчувала тиск із 2015 року й далі.
It was growing. It was always bigger when it was close to the elections.
Він зростав, він завжди посилювався, коли наближалися вибори – національні, місцеві чи європейські.
Sometimes when the big things were happening in Brussels, which were negative for Poland, I was not asked to report on them.
А іноді, коли в Брюсселі приймалися важливі рішення, які були негативними для Польщі, мені казали не звітувати про них. Після того, як минулого року проєвропейська коаліція на чолі із консерваторами набрала достатню кількість голосів, щоб керувати країною, Дороту запросили робити репортажі для польського суспільного мовника TVP. У Варшаві побільшало нових дітей на кварталах. На каналі, який колись звинувачували в тому, що він лише популістський рупор уряду, відбулися радикальні зміни.
Wszystko. Tu się przede wszystkim zmienili ludzie.
Що змінилося? Змінилося все. Перш за все, люди.
Zmienili się ludzie, całe ekipy są nowe, oprócz tego zmienił się język, którym się posługujemy, czyli nie ma tego hejtu, nienawiści, jadu, który płynął z ekranów przez ostatnich 8 lat.
Цілі команди було оновлено. Крім того, змінився стиль мовлення, який ми використовуємо. Тобто немає тієї ненависті, тієї отрути, яка лилася з екранів протягом останніх 8 років. Ми перейшли на просто плюралістичну мову, демократичну мову, мову суспільного телебачення.
Zmieniliśmy to na po prostu język pluralistyczny, język demokratyczny, język telewizji publicznej.
Але ці зміни неоднозначні. У грудні канал був захоплений націоналістичними протестувальниками і тимчасово не виходив в ефір на тлі хаосу. Багатьох співробітників раптово звільнили. Серед них Сезарі Гмиз, який тільки-но повернувся з Німеччини і залишився без роботи.
I'm sad that I'm not at Berlin more.
Мені сумно, що я більше не в Берліні.
Протягом багатьох років Сезарі був кореспондентом TVP, висвітлював важливі події. Його звинуватили в прихильності до попереднього уряду у своїх репортажах. Але після звільнення чоловік каже, що він жертва упередженої системи.
No i to jest doświadczenie każdego dziennikarza w Polsce o poglądach konserwatywnych, że nigdy nie pracuje w żadnym medium dłużej niż kilka lat, ponieważ środowiska lewicowo-liberalne wywierają presję na te media, żeby pozbawić je po prostu głosu.
Це досвід кожного журналіста в Польщі з консервативними поглядами. Я ніколи не працюю в жодному ЗМІ більше кількох років, тому що ліві ліберальні сили тиснуть на ці ЗМІ, щоб позбавити їх голосу.
На тлі змін у медіаландшафті навіть прихильники дій уряду кажуть, що він переходить межі закону.
Maybe these activities of our government, I mean finding people out, was not pretty legal, but it was necessary.
Можливо, ці дії нашого уряду, маю на увазі звільнення людей, були не зовсім законними, але це було необхідно.
This new television, new public media needs some time to find and to gather credibility.
Цьому новому телебаченню, новим суспільним медіа ще потрібен певний час, щоб завоювати довіру.
Розгрібати спадщину недавнього минулого Польщі новому уряду важко і в інших сферах. ЄС наклав санкції на попередню адміністрацію за імовірні спроби контролювати польські суди за допомогою нових законів. Тепер судді хочуть системних змін для відновлення незалежності.
Ostatnie 8 lat były bardzo trudne, bo walczyliśmy o to, żeby zapewnić Polakom prawo do sądu, żeby politycy nie dyktowali sędziom treści wyroków, że chcemy zbudować system nowoczesny, europejski i skończyć właśnie z systemem, który od kilkudziesięciu lat w Polsce wzmacniał bardzo rolę ministra sprawiedliwości.
Останні 8 років були дуже важкими, тому що ми боролися за те, щоб поляки мали право звертатися до суду, щоб політики не диктували суддям зміст їхніх рішень. Ми хочемо побудувати сучасну європейську систему і покінчити з системою, яка протягом кількох десятиліть значно посилила роль міністра юстиції в Польщі.
І на це піде певний час у Польщі, яка залишається політично поляризованою. Але за межами Варшави останнім часом усе менше конфліктів, які варто висвітлювати.
The general atmosphere around Poland in Brussels, in Europe, has changed to much more positive one.
Загальна атмосфера навколо Польщі в Брюсселі, у Європі стала набагато позитивнішою.
When I report from Brussels, I don't have to explain so much why the EU decided to criticize us, why we are punished.
Тому, коли я веду репортажі з Брюсселя, мені не доводиться так часто пояснювати, чому ЄС критикує нас, за що нас карають. Та переді мною стоїть новий виклик – представити польському народу справжнє обличчя Європейського Союзу.
But I have new challenge, which is to present the real face of the European Union to the Polish people.
Вибори до Європарламенту стрімко наближаються, і очікується, що популістські партії отримають значну підтримку. Дорота каже, що буде тут, аби висвітлювати кожен поворот подій.
А тепер перенесемося в місце, яке розділене не політикою, а кордоном. Ляйдінген – місто, яке знаходиться на межі Німеччини та Франції. І хоча тут діють правила ЄС, одна частина регулюється французькими законами, інша – німецькими. Така бюрократична тяганина ускладнює життя. Але, незважаючи на ці складнощі, мешканці села не хочуть обирати якусь одну сторону.
Зараз я в Німеччині. А тепер я у Франції. Геннінг і його батьки живуть у двонаціональному селі. Зліва Франція, справа Німеччина. Ляйдінген розділений ще з часів Наполеона, а Луїс Таш любить прогулюватися селом.
Ми на нейтральній вулиці. Моя ліва нога у Франції, а права в Німеччині. Ми живемо європейською мрією.
Але не всі в такому ж захваті. Є німецький гідрант і французький гідрант, французька церква і німецька церква, французькі домашні тварини і німецькі. Прикордонного паркану ніколи не було, а праві популістські ідеї ніколи не приживалися. Ляйдінген просто занадто європейський для цього. Але Керстін Мозер каже, що мати справу з німецькою та французькою бюрократією буває виснажливо.
Насправді немає жодних переваг. Це унікальна ситуація, наприклад, із крадіжками та пограбуваннями. Злочинці можуть просто перетнути кордон. Тоді нам доводиться сповіщати наших французьких колег, а це займає більше часу. І злочинці втікають.
Також є злочини, які можна зустріти лише у кількох інших селах, каже німецький сільський голова Вальтер Шмідт.
На німецькій стороні все ще піднято прапор. Він гордо сигналізує, що це Німеччина. З іншого боку, хтось прибрав французький флагшток. Якби це зробив німець, Макрон поїхав би до Берліна, щоб обговорити це з німецьким канцлером.
Проте всі тут пишаються сільським будинком культури, збудованим за рахунок субсидій ЄС.
Ми не змогли б створити його без європейської підтримки.
Колега Шмідта, французька міська голова мадам Лемаршан, у підлітковому віці часто прослизала через цей кордон.
Тоді це було заборонено. Іноді ми переходили через маленьку алею, щоб нас ніхто не бачив.
За алкоголем?
Ні, не за алкоголем. Німецьке вино не найкраще.
Неподалік від села Катрін Клебер та її чоловік тримають ферму з великою рогатою худобою. Вони кажуть, що стикатися з бюрократією двох країн – суцільний головний біль. Але перед тим, як перейти до деталей, їм спочатку потрібно допомогти корові отелитися. Клебери розводять велику рогату худобу. Те, що ферма знаходиться біля французького кордону, ускладнює справу.
Ми обробляємо землю тут, на французькому боці.
Bewirtschaften quasi Flächen hier direkt vor der Haustüre, allerdings auf französischer Seite.
Ми хотіли б використовувати цю землю для випасу худоби, але закон говорить, що тварини повинні пробути в карантині 3 місяці, перш ніж їх можна буде перевести на інший бік дороги до Франції.
Würden das gerne als Weideland nutzen, aber die Gesetze besagen, dass die Tiere erst 3 Monate in Quarantäne müssen, bevor sie auf die andere Straßenseite eben nach Frankreich gebracht werden.
Вона хоче ще відкритішого кордону, не лише для корів, але й для своєї доньки.
Я в Німеччині. А тепер я знову у Франції.
Подальша європейська інтеграція може стати ключем до рішення.
Допоки вони не почнуть сперечатися, хто робить краще вино.
As long as they don't discuss who makes better wine. That brings our special edition of Focus on Europe to an end.
А на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск «Європа у фокусі».
Auf Wiedersehen and au revoir.
До зустрічі через тиждень.